Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про протести в Німеччині. 1,4 мільйона німців вийшло проти проросійської партії «Альтернатива для Німеччини», партії, яка десь набуває популярності, а десь зливає інтереси Німеччини для путінських кукловодів, тому що хлопець, власне, лідерки цієї партії, її громадянський чоловік, відкрито літає в Росію, про це є багато розслідувань, ну і, власне, виступає таким собі куратором та провідником грошей. Ну і зараз німців це все дістало, і 1,5 мільйони людей за вихідні вийшло на вулиці з дуже гучними і правильними гаслами. Гаслами, які підтримали лідери країни, і пан Штайнмаєр, і Анналена Бербок, і багато інших. Давайте проговоримо, тому що насправді не було таких протестів проти партії, однієї партії, яка насправді працює не для Німеччини, а насправді працює на Росію. І це партія, яка вносить деструктив і серед еліт, і серед бізнесу, і серед Європи. Тому що ця партія взагалі говорить, а давайте Німеччина вийде з Європейського Союзу, що насправді взагалі лякає багатьох, тому що Європейський Союз без Німеччини – це просто розвалена інституція. В той же час Німеччина без Європейського Союзу – це країна, яка втрачає всі свої ринки і всі свої впливи. Одним словом, треба розібратися. Підпишіться на канал, зробіть донат для наших хлопців на Роботино, на напрямку Запорізькому напрямку. Збираємо на прилади нічного бачення, друзі, по гривні, буквально по гривні доб'ємо 411 тисяч і далі будемо збирати на величезний прекрасний дрон. І закривши цей збір, ми з вами зібрали вже практично сумарно за ці півроку 10 мільйонів гривень. І це прекрасно. В спільнотах там звіти, все, хто що отримав, ми все публікуємо, щоб не було ніяких запитань. Тому з вас підписка, донат, і ми починаємо. Власне, ультраправі збиралися в Потсдамі, от, і хотіли, власне, переселяти мігрантів, типу, давайте їх будемо розселяти, переселяти. Відбулось певне розслідування, це все показали на великому екрані. Ну, от, і, власне, серед учасників цієї так званої конференції були члени правопопулістської та правоекстремістської організації, яка називається «Альтернатива для Німеччини». Загалом «Альтернатива для Німеччини» – це дуже проросійська партія. От, і, власне, партія, яка насправді має на меті не посилення Німеччини, а я вам скажу таку річ, створення відчуття східної Німеччини по всій Німеччині, коли східною Німеччиною управляла Росія, <clears throat> і, власне, коли Росія, Кремль, Радянський Союз намагалися управляти цією країною. От зараз Альтернатива для Німеччини це все намагається робити. Ну і, власне, вони хочуть виходити з Європейського Союзу, критикують, просто розривають Україну. От, і це в якийсь момент почало діставати правлячі еліти, і не тільки еліти, але й звичайних людей, які кажуть: стоп! Що значить Німеччина без Європейського Союзу, що значить Євросоюз без Німеччини? Коли Німеччина, центральна економіка, найбільша економіка, Німеччина, яка обросла Європейським Союзом, щоб мати ринки збуту, вийде з ЄС? Ви серйозно? І от вийшло 1,4 мільйона німців на демонстрацію проти ультраправої партії «Альтернатива для Німеччини». З п'ятниці до вихідних демонстрації були скликані приблизно у 100 містах по всій Німеччині. У неділю мітинги пройшли у великих містах, таких як Кьольн, Мюнхен, Берлін. Більше інших німецьких міст, зокрема Котбус, Дрезден, Хемніц, на сході також планували провести демонстрації. У Берліні близько 100 тисяч людей зібралися біля Бундестагу, за даними поліції. В Мюнхені в марші взяли участь близько 80 тисяч людей. Організатори взагалі кажуть, що їх було 200 тисяч. В Кельні теж добрий десяток людей зібрався. АРД говорить, що власне по цих містах було 250 тисяч, а сумарно 1 мільйон 400 тисяч людей. Був і Гамбург, і багато інших, власне, німецьких міст. Учасники зустрічі обговорювали реміграцію, термін, який частково використовували в ультраправих колах як ефемізм для висилки емігрантів та меншин. Ну, це справді фашистські речі, які відбуваються, вони це обговорюють, і Альтернатива для Німеччини – це база ось цього ультранового фашизму. Новина про зустріч шокувала багатьох у Німеччині. Альтернатива загалом займає високі позиції в опитуванні громадської думки напередодні великих регіональних виборів у східній Німеччині, де підтримка партії є насправді найсильнішою. Ну і загалом <laughs> вона базується там, де були шпигунські закладки, де, власне, сам Путін працював. Ну, от це східна Німеччина. Якщо подивитися, то дійсно по лінії розриву тодішньої Німеччини Альтернатива там, власне, і працює. Канцлер Олаф Шольц, який приєднався до демонстрації минулих вихідних, сказав, що будь-який план вислати мігрантів або громадян рівнозначний нападу на нашу демократію, в свою чергу на всіх нас. Альтернатива для Німеччини навпаки сказала, що сходка була, що вони там були. От. І щодо, власне, частина цього висилки мігрантів, це частина їхнього передвиборчого маніфесту. Путін мігрантами намагається розколоти Німеччину та Європу. І насправді ця партія «Альтернатива для Німеччини» – це альтернатива Німеччини.
Замість німецького лідерства в Європі хочуть запропонувати лідерство російське. І ці мітинги підтримав Франц Вальтер Штайнмаєр, і низка міністрів привітали протести проти альтернативи для Німеччини та їхніх фашистських планів. По великому рахунку ми стали свідками, коли в Європі відроджується фашизм за російські гроші. Путін дає політтехнологів, Путін дає пропагандистські ЗМІ, Путін дає гроші, Путін накачує ці маргінальні тупоголові партії до рівня того, щоб вони претендували на створення уряду. Шольцу зараз штучно занижають рейтинги, Шольца навпаки намагають принизити, маргіналізувати. Шольца загалом намагаються дискредитувати, в тому числі за допомогу Україні. В тому числі, тому що він не став як Ангела Меркель чи так як Шредер працювати на Росію. Шрёдер працював на Росію. Шрёдером зараз німці на одну лавку не сідають. Є фотографії, де він прийшов на Захід, ніхто з ним не захотів сісти, бо він працював на Росію. Ми сьогодні повинні допомагати Німеччині підняти питання повернення її обороноздатності, дійсно цементування її лідерства в Європі, а не якихось Орбанів, Фіцо чи Путіна. Демократії повинні правити Європою. І найголовніше, ось ці протести демонструють, що фашизм, ця гідра піднімає голову, і їй треба разом протистояти. Якщо ми раніше критикували Шольца, ну от то зараз ми бачимо, що він вийшов на перше місце по допомозі Україні. Зараз за місяць тільки 7 мільярдів дав, скільки біженців наших приймає і дійсно допомагає Україні. Ну, зараз питання стоїть Таурус. Дайте нам цю зброю, яку ми могли б кріпити на F-16 і бити по території Росії. Це політичне рішення теж будемо просити Німеччини парафувати для України. Ось це буде справжній удар по Росії, ось це буде справжній удар по фашистах. Тому що альтернатива для Німеччини тут теж важливо не загратись в гру. Виходячи на мітинги проти них, ти створюєш їм додаткову вартість. Вони кажуть: о, бачите, проти нас на які мітинги виходять. Ось так нам теж не треба. Розумієте, тут треба їх обхитрити. Треба бити в матрицю, де приймаються рішення. Це територія Росії. Росія повертає свої впливи на Німеччину, які вона отримала після Другої світової війни. Окей, тоді було логічно. Рузвельт, Черчилль і Сталін ділили тоді світ як переможці Другої світової. І тоді вони отримали вплив на Німеччину, щоб розірвати на той час фашистську Німеччину. Але чому зараз російські впливи повинні бути в Німеччині? Німеччина війни не програвала. Німеччина фашизмом не займається. Повинно бути навпаки.
Треба розривати Росію, і німці повинні бути на Волзі. Ось так повинно бути ті території, які вони вже давно собі придивлялися, а не Росія нав'язує свої партії в Німеччині. Так от, Штайнмаєр вийшов, сказав, що ці люди, <clears throat> мається на увазі всі, хто вийшли на протести, дають нам усім мужності. Вони захищають нашу республіку та нашу конституцію від її ворогів. Вони захищають нашу людяність. Президент наголосив, що Німеччині зараз потрібна згуртованість усіх демократів. Незалежно від того, чи живуть вони в селі, чи в місті, молоді чи старі, з історією міграції чи без, майбутнє нашої демократії, каже Штайнмаєр, залежить не від гучності її опонентів, а від сили тих, хто захищає демократію. Давайте покажемо, що разом ми сильніші, заявив Франц Вальтер Штайнмаєр. Віце-канцлер і міністр економіки Німеччини Роберт Габек назвав акції протесту обнадійливим знаком для демократії. Демократія живе завдяки людям, які її відстоюють. Вражає, що зараз так багато людей виходять на вулиці та піднімають прапор нашої демократії. Ну і, власне, наш краш, улюблениця України, німецький міністр закордонних справ Анналена Бербок, суперсучасний політик, за Україну, проти диктатур, проти Путіна, за чисту енергію, проти путінського газу. До речі, зараз виходять всі зі звітами. Блумберг позавчора писав статтю: може світ жити без російського газу? Може Європа жити без російського газу, як виявляється? А що ж нам розповідала пропаганда, що ж нам розповідала Ангеліна Меркель, путінська подружка, яка Німеччину просто перетворила всю в східну Німеччину. І ця альтернатива для Німеччини – це залишки Меркель, це її спадок, тому що вона не проводила правильну політику для Німеччини, а от займалась цими альтернативами путінського газу. А виявляється, можна газ купляти в Норвегії. А виявляється, його можна привозити з Алжиру. А виявляється, можна інвестувати в зелену енергетику. Німеччина сьогодні, дякуючи таким як Бербок, стає сучасною країною 21 століття. Будучи першокласною країною 20-го, вона зараз потрошки починає вриватись в 21 століття, в тому числі дякуючи таким політикам, але через дуже складні можливості. Ось ці можливості – це альтернатива для Німеччини, які ставлять палки в колеса, тому що Путін їм платить гроші. Ну от Бербок каже, що такі протести, особливо в невеликих містах, є силою нашої країни. Бербок закликала усі сили відстоювати демократію. Ми повинні чітко позначити і надалі говорити не про розсереджених громадян, а стривожених людей або правих популістів, а про тих, хто робить замах на нашу конституцію. Ну, зрозуміло, що це путіністи і їхні спроби впливати на Німеччину. Демонстрація стала продовженням вже цілої серії таких протестів по всій території Німеччини після того, як стало відомо, що зустріч ультраправих по мігрантах про масову примусову депортацію в фашистському стилі підтвердилась, і коли все це показали. Одним словом, я скажу, що Шольц відчув, що рейтинги просіли до критичного низу. Він сказав, що можлива війна з Росією, що Путін влазить в Бундестаг і в місцеві парламенти, демократію треба захистити, і включили політичні інструменти, злив інформації, мітинги, протести. Він все робить правильно, треба їм дати демократичний відпір. Ну і друге, беріть агентурні мережі. Такі речі, як Wired, платіжна система, яка була пропутінською, ліванський куратор, австрійські гроші російські, і засновник, накравши гроші, тікає в Білорусь. Що не зрозуміло, чи є воно. І російські спецслужби допомагають відбудовувати. Політичні мережі, аналогічна історія. Саджайте. Минулого року я вам писав відео, як там старі <clears throat> фанати фашизму разом з російськими агентами і російськими громадянами готували переворот, в тому числі з вбивством депутатів і зміщенням Шольца. Це що таке? Друзі, треба зачищати оці паростки путінізму в Європі. Путін дуже довго, 20 років, інвестував туди, вирощував цих путінських гібридів. Зараз прийшов час це все зрізати, зачистити під нуль, їхніх залишків там не повинно бути. Європа має очиститись від фашизму путінського зразка. Це дуже важливий базовий елемент, з яким ми сьогодні повинні нести своє лідерство України і приносити це Європі. Ми повинні навчити Європу боротися з путінською пропагандою. Крапка. Ось така наша з вами позиція. А ви напишіть, чи підтримуєте ви протести проти путінських партій в Німеччині та в цілому в Європі. Підпишіться на канал і дуже прошу, зробіть донат для наших хлопців на запорізький напрямок. Роботино купляємо прилади нічного бачення. Красиві, класні, щоб вони били точно навіть вночі. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!